Ваша честь, перш за все звертаю увагу суду, що прокурор систематично порушує вимоги процесуального законодавства. Своє клопотання станом на час розгляду не надане як стороні захисту, так і мому підзахисному. Відтак позбавлено можливості захищатися. Стосовно зачитаного клопотання не погоджуємося категорично, оскільки воно є необґрунтованим, безпідставним, ризики, зазначені прокурором, не підтверджуються жодним доказом. Кружилін є особою несудимою раніше в силу статті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Всі інші зазначені прокурором обставини спростовуються тим, що Кружилін є особою військовослужбовцем.
Неодноразово залучався до виконання бойових і спеціальних завдань в складі як добровольчих формувань територіальних громад, так і частини підрозділів Збройних сил України, як сухопутних військ, так і сил спеціальних операцій.